Дуже багато невідомих. Ми насправді не знаємо, як це буде, де воно буде, за гарантії кого це все станеться. Тому що дійсно питань дуже багато. І правильно колега зазначив, що Росія не визнає нашого президента зараз наразі. І з ким підписана ця угода буде, ми, ми про це нічого не знаємо, як воно буде. Ми можемо тільки здогадуватись ті чи інші форми теоретичні, як може бути. Пригадаю, не, не, ну, в якому статусі, хто буде з Росією підписувати, чи взагалі ніякого підписання не буде, просто буде, можливо, фізичне призупинення. І ми, ми це всього не знаємо, це все залишається невідомо. Зараз якраз в процесі перемовин, які відбуваються і зараз, і перемовини про ті, які ми не знаємо навіть, ви зазначили, що може я там щось знаю кулуарно, воно повірте, нас про це ніхто не інформує, ми таких, таких тонкощей не знаємо.